Чи ви б пожертвували гроші людині з інвалідністю, яка просить на ліки? Ну, а якщо ця людина харизматична, медійна, виступає за права інших і має важкий діагноз? Ну, напевно, більшість із вас, не замислюючись, натисне кнопку «Задонатити», бо такі історії в інтернеті виглядають дуже щиро, бо очі чесні. Ну і не можуть же люди обманювати на такому. Але, як виявляється, блокбастери сьогодні вже не тільки в кінотеатрах. У реальному житті люди влаштовують афери, які шокують більше, ніж будь-який серіал. У цьому випуску ми обговоримо два кейси. Два кейси з різних країн, які мають різну історію, але одну мету. Про українця, який все життя збирав гроші на лікування та був прикладом незламної сили духу, поки не прийшли слідчі з підозрою у відмиванні грошей. Та про інфлюєнсерку, яка будувала бізнес на благодійності для хворих дітей, а насправді не відправила їм навіть і 1% з виручки. І знаєте, що у цих історіях найстрашніше? Коли ти дивишся на цих людей, ти б ніколи не подумав, що вони можуть бути, блін, аферистами. Бо іноді найтихіші і найвразливіші на перший погляд люди зовсім не ті, ким здаються. А я вам поки кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Так, я вирішила собі трошки організувати челендж і зібрати 100 тисяч підписників до нового року. Я порахувала, що за місяць на канал повинні підписуватись близько 4 тисяч людей. Не знаю, якими правдами і неправдами ми це зробимо, але я вас дуже прошу підтримати цю мою таку авантюру, тому що на 100 тисяч фоловерів дуже хочеться організувати деякі класні штуки, про які я вам поки що не хочу розказувати, але я думаю, буде точно грандіозно. Тому я капець як чекаю на вашу підтримку, так само як і на лайки, на коментарі, і на дзвіночки, і ще спонсорство, звісно, за бажанням. І ще, будь ласка, підпишіться на мене нарешті в інстаграмі. Ви чомусь дуже активно підписуєтесь на телеграм-канал, а на інстаграм якось, ну так, посередньо. Давайте виправляти. Давайте спочатку розглянемо перший кейс родом з Італії. Вона уособлення глянцю, жінка, яка зробила себе брендом. Десятки мільйонів підписників, обличчя Dior і Lancome, обкладинки Vogue, власна лінійка косметики, одягу і навіть Барбі у її стилі. В Італії її називали національним скарбом. Але що, якщо я вам скажу, що звичайний кекс за 9 євро почав руйнувати цю імперію? Обман інфлюєнсерки К'яри Ферраньї без перебільшень увійшов в топ найгучніших скандалів 2022 року. Вона тоді не вигадувала хворобу, не плакала в кадрі, а просто продала мільйонам образ добра Ангеліца Міра. Тож, що ж взагалі послугувало кенселінгу найвідомішої інфлюєнсерки Італії? У грудні 2022 року К'яра Ферраньї об'єдналась із брендом Балоко, виробником панетони в боксах. До речі, панетони дійсно смачні, купувала в Сільпо І це було прям вау. Разом з цим брендом вони створюють такі типові інфлюєнсерські коробочки, пудрові кольори, милий дизайн, обмежений тираж, усе як треба. Але головним меседжем цієї колаборації був заклик: підтримай дітей у лікарні, купуючи десерт. І люди дійсно купували ці різдвяні кекси, навіть не зважаючи на те, що лінійка коштувала вдвічі дорожче, ніж звичайні панетони від Балоко. Бо відчували, що це не просто покупка, а хороший вчинок. Якщо на цифрах, то звичайний кекс від Балоко коштує приблизно 3 євро, а кекс в колабі з Ферраньї 9. У Тіктоці тоді стався справжній бум. Усі хотіли коробку від улюбленої інфлюєнсерки. Буквально полювали за цими кексами. Так само, мабуть, як зараз тіктокери полюють за лабубу. К'яра тоді отримала нормальний такий гонорар – 1 мільйон євро за цю колабу. А сам бренд, звісно, заробив ще більше, бо продали вони тоді приблизно 290 тисяч кексів. Тобто спільний дохід більше 2,5 мільйонів доларів. 1 мільйон бренд заплатив інфлюєнсерці як гонорар за співпрацю, частина пішла на покриття собівартості виробництва, ну і все інше пішло самому бренду. Так, стоп, почекайте, а де ж тоді в цій схемі хворі діти, гроші яким зароблялись? Ну, як часто буває, їх трошки Як виявилось згодом, бренд Балоко ще до старту колаборації просто зробив одноразовий платіж у 50 тисяч євро у дитячу лікарню в Турині. А з виручки продажу кексів на благодійність не пішло жодне євро. Жодне. Це й стало основною претензією італійського антимонопольного комітету. У грудні 2023 року інфлюєнсерку штрафують на якраз таки той самий мільйон євро за оманливу комерційну практику. Простими словами, бренд втілював образ благодійності, не маючи до неї жодного відношення. Ну і що ж було далі? К'яра записала відео з вибаченнями, де вона плаче, каже, не проконтролювала, шкодує, що перерахує ще 1 мільйон євро в ту ж лікарню, але це не зупинило хвилю реального кенселінгу. По-перше, її виключили з усіх рекламних кампаній: Dior, Pantene, Coca-Cola. Італійські аптеки масово зняли з полиці її косметику, і італійський прем'єр навіть прокоментував ситуацію з парламентської трибуни, назвавши це прикладом псевдоблагодійного бізнесу. До речі, більше про обмани в благодійності у мене є окреме відео, яке вийшло приблизно 2 місяці тому, і мені здається, трошки воно випередило час. Але можете подивитись, там реально дуже такі гучні кейси. На момент 2025 року суди по цій справі ще тривають. Саму інфлюєнсерку, як і бренд, офіційно звинувачують не просто в шахрайстві, а прям в обтяженому шахрайстві. І якщо прокурори доведуть, що К'яра сама була причетна до створення оманливої кампанії, їй може світити не тільки штраф, а й умовний і навіть реальний термін. Але враховуючи, що штраф уже є, це фактично визнання, що людей ввели в оману. І найвірогідніше, її дійсно визнають винною, але обійдеться одним великим штрафом без в'язниці. Бо такі випадки в Італії були, і частіше за все вони просто закінчувались грошовою компенсацією.
Після таких історій, чесно, хочеться хоча б десь мати гарантію, що все під контролем. Наприклад, у подорожах, бо коли навколо купа стресу, останнє, про що хочеться думати, це «а якщо щось трапиться?». І саме для цього існує застосунок Hotline Finance. Буквально за 3 хвилини можна оформити туристичне страхування просто зі смартфона. А якщо треба, ще й автоцивілку або зелену картку для виїзду за кордон. І все це на 10% дешевше за промокодом «Вечір». Тож, якщо ви збираєтесь у мандрівку, краще перестрахуватись у прямому сенсі цього слова і просто насолоджуватись подорожжю. Якщо К'яра Ферраньї, скоріш за все, обійдеться штрафом, то кому реально загрожують серйозні наслідки за незаконну діяльність, так це українцю Назарію Гусакову. Я думаю, що за останні тижні ви точно чули це ім'я. Знаєте, коли я вивчала цю історію, я зрозуміла, що це не просто вже черговий кейс обману, це сценарій для повноцінного трилера, де головну роль виконує людина, яку роками вважали прикладом незламності. І чим глибше я занурювалась в цю історію, тим більше я ловила себе на думці, що це, блін, не може бути правдою, це якась паралельна реальність, але факти річ уперта. Тож, давайте розбиратись, хто такий Назарій Гусаков і чому зараз його називають мало не обличчям української благодійної мафії. Взагалі, Назарій є одним з найбільш відомих в Україні людей з інвалідністю. Він активно веде соцмережі, де підіймає важливі і важкі теми, пов'язані зі здоров'ям. Також він дав десятки інтерв'ю ЗМІ на цю тему, де розповідає про своє життя з СМА. Для контексту, СМА або SMA – це група рідкісних генетичних захворювань, які поступово вражають м'язи і позбавляють людину можливості рухатись. Тобто від народження м'язи починають просто атрофуватись. Конкретно у випадку Назарія йому діагностували цю хворобу у рік і 2 місяці, а до 6 років, як пишуть в статтях, він міг ще самостійно сидіти, підіймати руки, а далі хвороба, на жаль, тільки прогресувала, і нині він може рухати лише головою та пальцями рук. Найефективніше лікування цієї хвороби проводиться до 2 років життя людини, а 90% гарантію дають, якщо ввести укол при перших 6 тижнях життя. І цей укол, на хвилиночку, коштує більше 2 мільйонів доларів. У США, наприклад, тест на СМА входить в пакет перевірки хвороб новонароджених, тому там виявити це набагато легше. В Україні, на жаль, не входить в пакет. Як ми зрозуміли, то у дитинстві Назарій не зміг отримати той укол, можливо, його ще й навіть не існувало, але для того, щоб йому існувати в дорослому віці, наприклад, дихати, ковтати та якось мінімально тримати тіло, потрібні пожиттєві препарати, які не лікують назавжди, але допомагають організму не втратити те, що ще працює. Ціна на ці препарати, зрозуміло, теж космічна. Наприклад, препарат Спінраза коштує в районі 100 тисяч доларів за ін'єкцію, а її потрібно робити раз на 4 місяці все життя, а на початку прийому 4 дози за 2 місяці. Коротше, багато, дорого і складно. Мене дуже здивували такі ціни, тому я полізла розбиратись, чому так дорого, Ну, блін, 2 мільйона за укол. Де такі гроші ви бачили? Я вияснила, дорого тому, що це рідкісна хвороба, мало пацієнтів, а компаніям, які вирішили братись за розробку ліків, треба якось це все відбивати, бо дослідження тривають буквально десятки років, і вони реально складні. Ну і тому, що це все-таки ще монополія. Коли препарат проходить патентування, виробник має ексклюзивне право продавати його 10-15 років без конкурентів, і тому ціну можуть ставити таку, яку побажають. Я вам розказала цю інформацію, щоб ми всі мали взагалі хоч якісь вводні дані. І давайте переходити тепер до найулюбленішої теми усіх пліткарів – підрахунку чужих грошей. Ми маємо інформацію, що є Назарій, якому потрібно знаходити приблизно 300 тисяч доларів на рік або мінімально 5 тисяч євро для дешевшого аналогу лікування. Де ж він тоді брав ці кошти? Ну, по-перше, він працював, причому на двох роботах одразу. Він працює менеджером з комунікацій у кіберспортивній команді Наві, а також був амбасадором Української професійної кіберспортивної асоціації. Асоціація кіберспорту закрилась з початком війни, але він залишився працювати в Наві. Зарплатня у нього там $1000, що в принципі непогано для України, але в одному з його дописів він зазначав, що з його хворобою це копійки, тому він шукає додаткові джерела доходу і просив своїх глядачів підкинути йому роботу. По-друге, Назарій, в принципі, сам став медійною особистістю. Він знімався у відео зі стендаперами, записував подкасти, виступав із лекціями про життя з інвалідністю, виступав за права таких людей, домагався встановлення пандусів, впровадження соціального таксі у Львові. До речі, мера Львова називають відданим фанатом Назарія, бо він прям охоче його підтримував і усі його ініціативи. Крім того, у Назарія понад 15 тисяч підписників в інсті, тобто соцмережі більш-менш розвинені. До цього ж він мав ще й активну проукраїнську позицію, наскільки я зрозуміла, бо сам робив збори для військових і йому навіть вручили за це грамоту. Але найбільше нас, звісно, цікавить не його піар-компанія, а інша стаття доходу, і це донати. Рік назад хлопець відкрив собі постійну банку для донатів. Ну, гроші капали і капали. І тут одна його підписниця в Твіттері вирішила поцікавитись, а чому Назарій не публікує систематичні фінансові звіти про витрачені кошти? А для ілюстрації купівлі ліків він використовує просто повторно фотографії, які були зроблені ще декілька років тому. І при тому ж навіть не показує ніяких чеків. Потім ці питання почали підхоплювати і інші його глядачі, а згодом дописи про прохання назвати звіти зробили і журналісти, які допомагали Назарію з цими зборами. Андрій Садовий, мер Львова, одразу вийшов на зв'язок з людьми, заявивши, що шановному пану Назарію взагалі-то держава закупила всі необхідні ліки та проплатила лікування до кінця 2025 року. Тож ніяких додаткових коштів на лікування йому не потрібно було. Але як виправдовувався сам Назарій? Він казав, що йому не вистачало того, що пропонує лікарня, тому він докуповував залишки препарату з рук у інших людей, що вже звучить якось дивно. Погодьтесь, я сумніваюсь, правда, що у світі знайдуться люди, у яких є Раптом залишок препарату на пару сотень тисяч доларів.
Я лікувався саме ось цим препаратом Еврісді. Я його завжди шукав, де міг. Воно не куплялося офіційно. Десь якісь мені банки, хтось допомагав, економив. Мав економ, запас, і я купував.
Чому ж так багато людей вірило Назарію і донатило на його лікування роками? По-перше, бо в Україні взагалі вже дуже звичний паттерн збір на ліки. Ми вже звикли, що якщо у людини важка хвороба, то швидше за все держава не допомагає. І треба збирати все своїми силами. Але в цьому випадку було трошки інакше. Я, значить, знайшла статтю за 2022 рік, і там сказано, що в Україні запрацював спеціальний механізм державного забезпечення пацієнтів із рідкісними захворюваннями. Людям СМА достатньо було стати на облік, і держава покривала вартість препаратів повністю. Запрацювала ця система у 2023 році, а сам Назарій, за словами мера, знаходився на системі рівно рік. Тобто Назарій став на неї десь на початку 24-го. І можна зробити висновок, що якраз рік донати йшли точно не за призначенням. А там взагалі донатили чимало. Наприклад, на його постійній банці на момент цього скандалу було понад 20 мільйонів гривень, а в деяких статтях пишуть, що і всі 40.
Я набагато більш грішний, ніж посередня людина. Бо в мене все-таки більш нівельовані оті межі, грані життя, суспільних норм і так далі. Я живу, знаючи, що в мене мало днів, аби я переймався такою хуйньою, як якісь суспільні норми, правила і так далі.
Ну і питання століття: куди ж тоді йшли всі гроші, якщо не на лікування? Так, обману багато і дійсно можна дуже легко розчаруватись у всьому, але давайте не забувати, у нас зараз йде війна, у нас є військові, яким як мінімум потрібні постійні автівки на фронт. Одна з таких бригад потребує автівку, яка зараз знаходиться вже в Івано-Франківську і є 3 тижні, щоб зібрати кошти на її викуп. Тому давайте з вами будемо відповідальними українцями і допоможемо викупити цю автівку. 50, 20, 100 гривень, хто скільки може. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте цей збір. Люди знайшли старі дописи Назарія у Твіттері, де було багато слів про ставки. Тож, звісно, з'явилась підозра, що всі донати йшли на покер, ставки і казино. У 2022 році, до речі, сам Назарій зізнавався, що працював аналітиком для букмекерських компаній та трохи підгравав у покер. Згодом з'ясовується, що у Назарія був такий собі криптогаманець, обіг криптовалюти, на якому зараз становить 2,7 мільйона доларів. І як пишуть у статтях, що саме цей криптогаманець І крипта – це така класна схема для відмиву грошей. Зараз я поясню, бо щоб самі зрозуміти, як працює ця система, я перечитала мільйон статей. Назарій на просторах інтернету знаходить якогось Дениса Че, якого він згадує як продавця ліків. Але інтернет-детективи пробивають номер цього Дениса по гет-контакту і з'ясовують, що він підписаний переважно як Львов Денис Обмін. Тобто Назарій кидає гривні Денису, то йому крипту на рахунок, а підписникам Назарій каже, що це він ліки купив. Журналісти знайшли цього Дениса і запитали, що за мутні схемки. І Денис відповів, що так, він дійсно просто міняє крипту по нормальному курсу, і що спочатку він взагалі не хотів співпрацювати з Назарієм, але той його вмовив.
Сумнівів щодо того, що людині треба допомога, що він хворий, ні в кого не виникало, зокрема в мене. Просив він 3 рази, але це один раз так сталося, що він сильно надавив, і я погодився. Він вмів маніпулювати.
Можна взагалі виправдати, що наявність криптогаманця – це просто як ще одна штука для донатів людей. Але журналісти також там виявили, що саме донатами на криптогаманець було закинуто приблизно 9 тисяч доларів. А решта всього-навсього якихось там понад 5,1 мільйона доларів – це надходження з біржових операцій, онлайн-обмінників і гемблінгу. Один анонімний дотичний свідок після того, як ця інформація всплила у простір, дав свої коментарі, що так, дійсно, Назарій часто грав в покер, але не справляв враження людини, яка вміє грати, тому часто програвав, але інколи йому все ж щастило. Потім був допис у Твіттері від деякого Дмитра, що він ще давно грав з Назарієм і бачив, як той просаджує люто всі бабки. Був коментар ще від однієї учасниці української покерної спільноти Олени Козій. І вона розповіла, що Назарій особисто її просив допомогти зі зборами, оголосити їх серед учасників цієї покерної спільноти. Але її насторожило, в якому тоні все це відбувалося, те, що він закликав переводити пожертви через криптовалюту або покерруми. Це такі внутрішні перекази між акаунтами. Олена також звернула увагу, що жоден із поважних представників української покерної індустрії не підтримав публічно його збори, що виглядало нетипово для дуже згуртованої та такої щедрої спільноти. Тобто, просто уявіть, покерна організація ще давно насторожено відносилась до Назарія, бо, вочевидь, вони розуміли по його поведінці, що кошти підуть точно не на ліки. Оце, звісно, він схемки замутив. Тобто він же з цими людьми грає, програє гроші, а потім просить їх донатити йому ж. Реакція Назарія на цю ситуацію досить передбачувана. Він пояснив, що додаткові збори – це потреба в реабілітації, допоміжних засобах і масажах. Типу, йому потрібні спеціальні асистенти, реабілітологи. І такі послуги ти не замовиш і не оплатиш чеком. А таких потреб у нього на майже 90% всього лікування. І за його скромними підрахунками на такі послуги потрібно було витрачати десь 250-300 тисяч гривень на місяць. А потім він робить такий доволі емоційний допис у Твіттері.
Я не хочу підтримки ні словесної, ні матеріальної. Не хочу нічого. Я хочу сказати усім дякую, хто зі мною. Я не маю нічого, ні квартири, ні машини. Я живу в старому гуртожитку на п'ятому поверсі, в якому і пандус, і ліфт довелось вигризати. Я не маю заощаджень на випадок, я просто живу як можу та скільки можу.
Але знаєте, і тут якась несостиковочка. В управлінні охорони здоров'я Львова кажуть, що Гусаков двічі на рік проходить безплатну реабілітацію, яку покриває місто. Цей скандал тягнеться вже більше 2 тижнів, але ось буквально свіжа стаття, що вийшла пару днів тому, як доповнення до інциденту, де Гусаков у листуванні з волонтером зізнається, що через нього відмивали гроші. При цьому він отримував тільки 3% від зібраних сум. Поки що невідомо, хто був саме замовником і чи стосується це всіх грошей. Але схеми з відмиванням через фіктивні збори – це не новина. І я думаю, що тут є два варіанти. Або Назарій зараз просто намагається зняти з себе провину, мовляв, це були точно не донати простих людей, або ж справді він мав досвід у такому темному бізнесі, і 3% були його зарплатою за участь у схемі. Особливо останніми місяцями збори Назарія активно підтримували ще й публічні особистості, типу Стерненко, Лачин, Михайло Ткач, Денис Бігус. Ну це прям доволі поважні люди зараз в українському інфопросторі. Усі вони публічно звернулись потім до нього з проханням пояснити ситуацію. А коментар Бігуса такий, що типу він назвав усе побачене херньою, хоча і визнав, що морально важко підозрювати смертельно хвору людину у шахрайстві. Цю ситуацію навіть коментував Олег Гороховський, це співзасновник Монобанку. Він казав, що навіть сам одного разу ділився збором Назарія у себе на прохання свого друга. Але, звісно, після скандалу Монобанк заблокував залишки на банці Назарія Гусакова. Зняти тепер гроші можна лише з підтверджуючими документами на лікування. І також Гороховський зазначив, що Монобанк розпочав перевірку транзакцій за рахунками Гусакова, зокрема, усі, що пов'язані з криптою. І, чесно кажучи, в мене такі чомусь думки, що Монобанк тепер буде перевіряти не тільки транзакції Гусакова, а й взагалі всіх українців. І якщо будуть якісь дивні перекази, буде блокувати. Не знаю, чи це буде правдою, це тільки мої припущення, але я сподіваюся, що це дійсно не відобразиться на банківських рахунках інших українців. Більш того, ця ситуація насправді настільки резонансна, що вона й дійшла до Зеленського, і він не міг її не прокоментувати. За його словами, важливо не дати цій історії дискредитувати волонтерство в цілому. І сказав, що на окремі випадки махінацій має бути законна відповідь. Ну, знаєте, реакція на такому рівні прям зрозуміла, бо донати зараз це частина ДНК сучасної України. І з кожним скандалом довіра реально падає. Люди починають сумніватись, боятись, ставити запитання і, на жаль, іноді просто припиняють допомагати, бо невідомо, куди йдуть кошти. Єдине, що зараз трошки вселяє надію, це те, що поліція відкрила два кримінальні провадження за статтями про шахрайство та відмивання коштів. І навіть провела обшуки вдома у Назарія та у його друзів. Тому нам залишається сподіватись, що розслідування буде чесним і ефективним. І що ще немало важливо, вже затримано друга Назарія Гусакова, який, за даними ЗМІ, допомагав йому з фінансовими операціями. Він був затриманий поліцією після 3 годин переховування на горищі. Цей друг був довіреним обличчям Назарія, і, мабуть, якщо він так жваво ховався від поліції на даху, то, мабуть, було що приховувати. А сам Назарій вже тим часом чкурнув в Італію. Я кажу, що ця поїздка була 100% запланованою, там живе його мати, і він періодично проходить в Італії лікування. І ніби він повинен повернутися в Україну по його закінченню. Ситуація, звісно, двояка, бо ми вже не вперше чуємо, що як тільки починаються проблеми, у фігурантів раптом знаходиться запланована поїздка. Але давайте об'єктивно, Назарію справді потрібне лікування, і саме Україна офіційно забезпечує його необхідними препаратами. А значить, йому, в принципі, доведеться повернутись. А вдома на нього чекатимуть не лише крапельниці, але й жорсткі допити. Хоча є й інший сценарій. Він може вирішити залишитись за кордоном. Наприклад, у Великій Британії, де лікування СМА повністю безкоштовне. Але навіть тоді все одно виникає багато запитань, як він організує побут, житло, догляд. Адже сам Назарій неодноразово казав, що без сторонньої допомоги він просто не може жити. Наприклад, його вночі потрібно двічі перевертати і навіть класти спати в спеціальне положення, бо він може задихнутись. Цим зараз займається його бабуся. Тож як він буде виживати сам або з іншими людьми? Тобто запитань багато, я думаю, це складніше, ніж можна уявити. Ну, якщо так подумати, то ніби все вказує на те, що повернення в Україну неминуче, бо інакше проблеми зі здоров'ям можуть загостритись ще більше. Взагалі, з Назарієм історія дійсно дуже складна, бо з одного боку брехати людям, які скидають останні гроші на те, щоб ця людина жила, ну це просто жесть. Тут реально немає що виправдовувати. Але з іншого боку, ну тут давайте чесно, коли ти з дитинства прикований до ліжка, коли все твоє життя – це біль, ліки, обмеження, а в інстаграмі яхти, вечірки і та сама свобода. Фінансова і насамперед фізична. Ну, дуже легко зрозуміти, чому людині хоча б краєчком хочеться торкнутися цього нормального життя. Може, всі ці покери, казино і так далі, це така була його компенсація. Може, в його уявленні це був не розпил донатів, а шанс трохи пожити як всі. І так, це не робить його вчинки правильними, але як мінімум пояснює, чому все могло піти саме так. Тому ми дійсно слухаємо і засуджуємо, але бачимо за цим не тільки шахрая, але й людину, яка хотіла відчути себе живою. Знаєте, що я ще подумала, коли ця історія почала так активно форситись, що Цей кейс повинен викупити Netflix, бо є аферист з Тіндера, а тепер буде аферист з України. Я думаю, це просто буде бомбезний серіал. Але як ви думаєте, якби Назарій сказав правду, що я збираю донати на нормальне життя, типу, хочу тачку, хочу квартиру, хочу подорожі, чи донатили йому б люди? Бо ми тут зі Славіком сперечались, і він каже, що донатів би було якось мінімально, а я кажу, що навпаки, донатів би було більше, тому що люди люблять правду. Якщо ми підсумуємо сьогоднішні дві історії, то історії К'яри Ферраньї і Назарія Гусакова хоч і дуже різні, але показують одне – як легко втратити довіру, граючи на людському бажанні допомогти. Тут хочу додати свою думку. Я прийняла той факт, що в будь-якій країні, в будь-якій сфері буде свій відсоток людей, які маніпулюють довірою. Але через них я особисто не повинна думати, що тепер всі волонтери теж точно обманюють. І я от як ображусь, як перестану допомагати. Мені здається, що отака от образа на всю сферу волонтерства – це трохи дитяча позиція. І вихід, напевно, тут тільки один – не закриватись від допомоги, а вимагати максимальної прозорості. Було б, звісно, круто, якби держава або великі платформи створили єдину систему верифікації зборів, де можна легко перевірити, куди підуть гроші. Бо поки ми з вами на етапі вірю-не вірю, шахраї завжди матимуть над нами перевагу, а довіра – це надто цінна річ, щоб віддавати її безконтрольно. Тож пишіть, що ви думаєте по цій ситуації, чи відбив конкретно цей кейс у вас бажання допомагати іншим, чи є у вас негативні емоції, чи вам все одно. Коротше, напишіть все, що ви думаєте. Я вам дуже вдячна, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make